Дала морквину ось у каштанчику. Щось носив, носив. Раніше вони так хрумкотіли цією морквою. Я її вимила хорошо, вже обкачали. Воно щось молоді ж носиться з морквою. Ну ці, ці їдять все, так що я думаю, і моркву з'їдять. А що ви тепер забираєте? Я всім давала. Боже, що ви опять за смітник тут влаштували? <laughs> Така смачна морква в чужому роті. Ну просто, ну просто не... Воно бери, кусочок є. Ремчик, ось о морквиночка, бери. На. Не така, да? У Тома краща була. Їжте. Лайза їсть морквинку. Їсть морквинку, більше ніхто не захотів, роздавала моркву, валяється морква по всьому двору, а Лайзочка їсть морквинку. Молодець. Ось наш вольєр з кріслами. Постійно підкопи тут роблять у нас дівчата. Вони тільки що гуляли за межами вольєру, а на вечерю вони заходять до себе в вольєрчик. Для їхньої безпеки вони ночують тут. Малюки оці ночують тут, теж погуляли, поїли, готуються до сну. Ось Фея і Ая теж у вольєрчику. Бела і Жанна, Соня Алла доїдає, Паша і Сніжинка.